Так, друзі, грибники, вітання. Зима на дворі. Погода була нельотна, що у ліс я не ходив, але потепліло. Та й дивіться, які то тепер є грибочки. Не кожен це збирає, але я дуже люблю. Це називається глива. Дуже я люблю ці гриби. Дивіться. Тут ще це підростуть, я ще потім прийду по них, якщо хтось не забере. Є такі оце грибочки, дуже смачні. А, тут я навіть не бачу. Дивіться, що тут є. О, то може пізніше заберу. Дивіться, скільки їх тут є. Це така буде смажка гонорова. Дивіться. І ще тут є. І ще там є молодша. Ну, коротше, якщо добре подивитися, то ще можна збирати.